Вітаю, книголюби! Хочеться почути вашу думку, чи існує дружба між чоловіком і жінкою. Адже нещодавно прочитала книгу Сесілії Ахерн «Де закінчуються веселки», і ось там був цікавий лист від дівчини до хлопця, від подруги до друга, але ще їм тоді було по сімнадцять-вісімнадцять років. І мені цікаво, чи ви зрозумієте, чи це дружба, чи це вже зароджуються якісь стосунки. Отже, найтупішому ідіотові з усіх моїх друзів. Я пишу цього листа, бо знаю, що якби довелось говорити тобі це у вічі, я б точно тебе відлупцювала. Я тебе більше не знаю. Я більше не хочу тебе бачити. Усе, що я від тебе отримую, це абияк нашкрябана записка чи поспіхом скинутий лист раз на кілька днів. Я знаю, ти постійно зайнятий і маєш Бетані, але послухай, я завжди думала, що я твій найкращий друг. Ти навіть не уявляєш, що в мене за літо. Поки ми були дітьми, ми відштовхували кожного, хто намагався з нами подружитись. Ми відгороджувались від усіх доти, доки залишались тільки двоє – ти і я. Ти, напевно, нічого не помітив, бо ніколи не був на моєму місці. Ти ніколи не залишався сам. У тебе завжди була я, а в мене ти. Тепер у тебе є Бетані, а в мене нікого. Я тільки зараз почала розуміти почуття всіх тих людей, які намагалися якось подружитися з нами і яких ми відштовхували. Я знаю, що зараз ти робиш це ненавмисне. Ми двоє теж ніколи не робили цього навмисне. І не тому, що не хотіли нікого більше знати. Просто ніхто більше нам не був потрібен. Сумно, але схоже, що тепер я тобі теж не потрібна. Зрозумій, я не скиглю й не дорікаю, просто намагаюся пояснити, що скучила за тобою. І ще мені, мені без тебе дуже самотньо. Щоразу, як ти відмовляєшся погуляти, все закінчується тим, що я лишаюся вдома з мамою й татом дивитись телевізор. Яка нудьга! Ми збирались розважатися все літо. То що ж сталося? Чи з двома дівчатами ти дружити вже не можеш? Я знаю, ти знайшов свою дівчину і між вами якийсь особливий зв'язок, якого у мене з тобою ніколи не було і не буде. Але між нами було щось інше. Ми ж завжди були найкращими друзями. Чи дружба зникає відразу, як тільки приходить хтось третій? Напевно, так і є. Напевно, я просто цього не розумію, бо досі не зустріла свого хлопця. Я не дуже поспішаю. Мені подобалось так, як було.
Може, тепер Бетані твій найкращий друг, а я просто знайома? Мине кілька років, і випадково почувши моє ім'я, ти скажеш: «А, Роузі, та я про неї вже сто років нічого не чув, а колись ми були найкращими друзями. Цікаво, що вона зараз робить? Ми так давно не бачились, я про неї вже навіть не згадую». Ну, приблизно так висловлюються мої батьки, коли на вечірках зі своїми теперішніми друзями згадують старі добрі часи. Вони розмовляють про найважливіші часи в житті та згадують імена, яких я навіть ніколи не чула. Де ці люди зараз? Як могла мама відмовитися від спілкування з людиною, яка двадцять років тому була дружкою на її весіллі? Як може тато не знати, де живе його найкращий друг з коледжу? Вони ж провчилися разом п'ять років. І знаєш, ось що я думаю. Так, так, я справді інколи думаю. Я точно не хочу бути однією з тих людей, які так легко забуваються. Тих, які були колись дуже потрібними, особливими, важливими й дорогими. А через кілька років від них залишились тільки невиразні обриси десь на задвірках пам'яті. Я хочу, щоб ми назавжди залишились найкращими друзями, Алексе. Я щаслива, що ти щасливий, справді, але я почуваюсь покинутою. Може, наша ера вже закінчилась, може, тепер прийшов час для тебе і Бетані. Якщо так, то я не буду надсилати тобі цього листа. Але якщо не буду надсилати, то якого біса я досі його пишу? Добре, я, мабуть, піду. Досить вже про це думати. Твоя подруга Роузі.